Отже, ми з вами продовжуємо працювати над айдентикою для національного парку. Беремо за основу Сколівські Бескиди. На вході у нас є чудовий постер, який нас попереджає про те, що в парку є дикі звірі. Тут є олень, ведмідь, косуля, рись, лісовий кіт. Також є попередження, як з ними поводитись. Тут немає вовка, хоча точно знаємо, що вони там є. Ми з вами беремо класичний формат А4 для того, щоб його зручно було друкувати, і це було дешевше, ніж придумати інші формати. Ми з вами зібрали референси, тобто ми знайшли наших звірів. Ці зображення нам потрібно буде перевірити, щоб ми мали право їх використовувати, щоб вони були офіційно придбані на стоках чи взяті звідти, звідки їх можна брати. Зараз для прикладу ми взяли будь-де, але бажано нам для цієї задачі підготуватись для того, щоб ми могли цей постер дійсно передати в друк, і у нас не було ніяких наслідків по авторським правам. Постери, які, чи не тільки постери, якими ми можемо надихатись. Давайте глянемо, які у нас є. У нас є постер, який схематично зображає тварин. Є, це, мабуть, прапори, а не стільки постери з зоопарків чи національних парків. Да, ось ми бачимо, що це такі прапори, які можуть бути вздовж алеї, наприклад, при вході. Також у нас є варіант з такими карточками. Червона рамка, яка попереджує про певну небезпеку. Да? В даному випадку, що hunting, полювання – це не спорт, а це вбивство. Також у нас є такий стиль з доберманом, який показує нам про те, що це небезпечно. Плюс заголовок Danger, чи небезпека, плюс червоний колір. Також у нас є Сан-Дієго зоопарк, який схематично, використовуючи негативний простір, показує тварин чи птахів, які у нього є. Також з цього постеру ми можемо взяти, наприклад, стрічку, яка говорить про небезпеку, може привертати увагу наших глядачів. Є такий варіант дизайну Сан-Дієго, знову ж таки, зоопарк. Такий варіант. Таке щось більш драматичне, це схоже на фільм, постер до фільму, щось таке, про полювання, дику природу, то сьо.
Варіант такий, варіант такий. Варіант, запропонований Олею про дику природу, виглядає так. Це варіанти ще, які ми разом познаходили. Просто знак небезпеки. Да, є у нас ще жовтий варіант знаку небезпеки. Є просто листя. Є такий варіант. Я хотів би його спробувати подивитися, як він буде виглядати. Є варіант з геконом і тропічними джунглями. І такий варіант. Окей. Задача кожного буде створити свій особистий варіант. Це ваша персональна задача для заліку. Я хотів би спробувати. Давайте це перемістимо сюди, це сюди, це сюди. Спробувати цей варіант. Ліву зону ми відводимо для наших тварин. Праву зону ми відводимо для того, щоб... Так, забагато. Нормально. Можливо, трошечки. Хоча не факт. Текст ми взяли з нашого оригінального постера. В принципі, текст мені більш-менш подобається. Я не бачу сильної необхідності його переписувати. У нас 4 пункти. Окей. Так, у нас є права частина. Можемо спробувати поки що залишитись на білому фоні. Давайте будемо додавати наших тварин. Так, у нас перший вовк.
Ведмідь. Ведмідь у нас не в ту сторону дивиться, його треба фліпнути. У нас є рись. Рись у нас менше за вовка. І у нас є олень. Олень, хоча тварина не плотоядна, да, тобто він м'ясо не їсть, але коли весна, наприклад, і в нього там період спарювання, може бути небезпечний. Так, додаємо зелень. Трохи наш текст починає не влазити. Так, можемо спробувати відділити. Да, мені ще тут не вистачає певної небезпеки. По-перше, давайте спробуємо. Да, можливо, цей шрифт краще. Я не впевнений, що нам потрібна двокрапка. Z треба перенести, не залишаємо такі штуки в кінці рядочку. Так, ну вже начебто краще. Я б додав знак небезпеки.
Так. Нам він не потрібен англійською мовою, тому що цей національний парк знаходиться в Україні. Тому робимо його. Тут немає градієнту, тому навіть в один колір він перекриває повністю і все нормально видно. <clears throat> Але нам потрібен шрифт типу Bebas. І пишемо. Що ми пишемо? Яке слово? Небезпека. Небезпека. І написали. Не влазить. Так, ще ми можемо додати логотип самого національного парку. Да. Варіант постеру, який ми зібрали, ось він готовий. Можна трохи попрацювати з текстом, позабирати. Да, ще також можна попрацювати з цим текстом, щоб не сильно на нього залазив листя, щоб текст залишався читабельний. А ще можна написати «Увага, небезпека». Отже, у нас з вами був постер. Давайте пригадаємо. Справа те, що було, зліва те, що ми пропонуємо. Я думаю, ми молодці. Що ви думаєте?
Тобто ми зберегли наших звірів, вони достатньо великі, якщо це буде формат, наприклад, А2. Да? Ми залишили з одного боку оповідь про те, що у нас є звірі, з іншого боку, ми привертаємо увагу, що це небезпека. Ну, що це може бути небезпечно. Добре, у кого є які думки? Яна, да, кажіть.
А чи правильно забирати двох звірів з минулого постеру? Бо спочатку сама ідея минулого постеру була в тому, що звірі, яких ви можете зустріти на маршруті. Просто якщо не привертати увагу до того, що тут ще про небезпеку.
Я думаю, що у нас є з вами такий формат, який ми бачили ось тут. Пам'ятаєте?
Угу. Так.
Такі таблички більш детальні, які дозволяють <clears throat> побачити, дослідити. Я думаю, що нам потрібна така стійка окрема, де ми зможемо розповісти про те, в цілому, хто у нас є. Бо у нас не тільки такі є тварини, да? Тобто є там косуля, лісовий кіт і так далі, і так далі. Я думаю, що попереду ще дуже багато різних інтерактивностей, які ми можемо створити. Наприклад, у нас є, пам'ятаєте, ми дивились Pinterest, і у нас є, наприклад, paw prints, тобто це відбиток лапи, яку ми можемо розповісти про нашу тварину, яка тут є, нагадати ще раз, можемо показати розмір її лапи. А ще були такі цікаві штуки, зараз я знайду, коли друкують макет тварини в реальний зріст. Наприклад, ведмідь, який він? Маленький, великий, от коли він встає, якого він розміру? Наприклад, рись, да, яка там вовк чи там олень. І поруч з такою табличкою, якщо дозволяє бюджет, можна роздрукувати повний зріст, наприклад, ведмедя, який встає. І тоді людина може, ну як, краще зрозуміти масштаби, да, тварини. І на прикладі цього ми можемо розповісти, що це за тварина, ведмідь, наприклад, і так далі. Знову ж таки, нагадати, що там, якщо ви бачите тварину, не наближайтесь, там, то сьо, п'яте, десяте. Так само рись. Яка лапа у рисі? Вовк, яка лапа у вовка? Олень, там, які в нього, наскільки великі його слід його копит і так далі. Тому я думаю, що попереду, крім цього постера, який зустрічає нас, ми можемо продовжити розповідати про тварин, які у нас є, і таким чином допомагати пильнувати за безпекою наших відвідувачів і розповідати про нашу дику природу, розповідати про те, хто у нас мешкає в національному парку.
Добре, дякую.
Yes. Дякую. Ще питання? Добре. Добре, тоді дякую вам. Думаю, механізм, да, як над цим працювати, зрозумілий. Протягом курсу ми будемо створювати різні постери, формати, і ваша задача для отримання заліку буде створити власний варіант, підготувати його і упакувати потім в проект на Behance. На цьому все. Якщо є питання, задавайте, якщо немає, дякую за те, що були. До нових зустрічей.
До побачення, дякуємо за пару. Гарного дня.
Дякую вам, до побачення.